Знай, брате, усе скінчиться, і найдовший день опісля і ніч серпанків не візьме. Ми між людей різні. Знай, брате, усе скінчиться, і найчесніша любов опісля і зради біллю не взнати. Ми всі гуртом, брате. Знай, брате, усе скінчиться, і високому буде низ. Опісля і небо річці не мірка. Ми ж бо скрізь, де гірко. Знай, брате, усе скінчиться, і олівець огризком. Опісля й буква правди не стане. Ми вже близько до ями. Знай, брате, усе скінчиться, і найдовший день опісля ночі роси не вдержить решти. Ми між людей все ще.